Зараз ми на практиці побачимо, як швидко можна стати пілотом-бомбером. Ти зараз це покажеш.
дев'яносто градусів. Окей. Що не кажеш? Тепер ти бомбер. Тепер я бомбер.
Тут залежить від, е, від людини. Е, є такі, хто, хто швидко навчається, є хто повільніше, але от є взяти, е, скажімо так, якусь одну конкретну людину. Вона може е, вчитися нехай з групи з двадцяти чоловік повільніше, ніж всі інші, але з часом може стати е, професіоналом.
Пілот – це та людина, яка вчиться кожен день. Немає кінцевого такого терміну, за який людина стає пілотом. Навіть я з досвідом в півтора року активних бойових дій скажу вам, що я, я, я постійно вчусь, я постійно вдосконалюсь. Постійно з'являються нові методики, нові прошивки, нові е, засоби і нові способи реалізації е, задач. Тому це постійний процес оновлення своїх знань, і тому пілотом неможливо стати на сто відсотків. Це, це постійний процес.
Ми беремо дрона, просто прижимаємо до себе з гранатою разом, поняли? Витягуємо чеку, чеку не викидаємо зразу. Гранатку держимо, поняли? І виставляємо.
Е, В нас йде обучення двадцять днів. Тобто ти, ви до нас потрапляєте двадцять днів і ви вже заїжджаєте і знищуєте ворога. Любими тим, чим вам до душі. Тобто не, нема такого, що ви попали до нас і ви в нас там еф пі вішник. Ви пробуєте на еф пі ві, на вампірові, на мавікові, на чому ви, на чому вам зайде, на тому ви працюєте.
І підводити. Тільки, тільки стабілізувався і підводиш. Помаленьку його підводиш. Бачиш, я його стабілізувався, я підвожу. Вітер там, який не був поривистий, я його все одно можу підвести. Я його можу контролювати. На, отак тримай.
Я до того був спочатку в тиловій частині, потім був мінометником. Е, І коли вже почали дрони дуже масово застосовувати підари, дрони ці почали нас е, знищувати, будемо це так називати. І мені захотілося відповісти тим самим, спробувати себе, а може в мене вийде. Ну, поки що виходить.
Це був осознаний вибір два роки тому. Я вибрав напрямок пілота.
Тому що і підготовка, і освіта, і бажання, все так співпало, що цей рід військ для мене здавався <clears throat> це найцікавішим і найефективнішим, тому що ти в, <clears throat> в онлайн режимі бачиш результати своєї роботи. І робиш дуже корисну роботу по захисту передньої лінії, по захисту піхоти, і даєш тим самим командуванню швидко приймати правильні рішення своєю роботою. Або уражаєш максимально ефективно на сьогоднішній день. Еф пі ві-дрон – це, грубо кажучи, мікроартилерія зі снайперським прицілом.
Ну, назва каже сама за себе, це безпілотний батальйон. Це, ну, скажімо так, ми не ходимо пішки на прямий контакт з ворогом, ми знищуємо його дистанційно з повітря.
Ну, в більшості зараз війна дронів. Зараз е, всі підходи, все спиняється все дронами. Тобто за, так само доставка провізії, доставка Б К, все, все дронами. Там, де не може заїхати нічого, залітає.
Це набагато зручніше. Це, якщо там от перебивають зараз, підари перебивають нам логістику, по землі там доїхати, довести провізію, довести Б К, то дронами це набагато швидше і простіше.
Коротше, якщо чіпляється на це, то він починає ось себе вести, тобто гуляти. Так. Для того, щоб він не гуляв, ми беремо, беремо, використовуємо саме, що в нас є. Армія тримається на ізоленті і на стяжці. Ми беремо ізоленту і починаємо його фіксувати. Це для того, щоб зафіксувати, щоб він, в нас не було не, не спрацювання скида самого, бо коли він не спрацьовує, то тоді дуже печально для пілота, бо йому треба посадити його вже зведеними вогами чи зведеними осколками. Тобто треба вже акуратно його посадити.
В основному, слава Богу, дронами почали забезпечувати держава, Збройні сили, отримувати і фінансування для цього, і мати в Україні вже власних виробників цієї продукції на якомусь хорошому рівні. Бо складно іноді працювати з, наприклад, якщо взяти еф пі ві, то складно працювати з різними дронами, скажімо так, від різних виробників поштучно, тому що вони, кожен має свою особливість, і цю технічну особливість треба враховувати при прошивці, при польоті і так далі. А легше набагато пілотам працювати зі стабільною поставкою, зі стабільними моделями, з одним виробником, вони до нього пристосовуються, так само, як і інженери, які прошивають. І тоді це приводить до більш ефективного результату, без е, зайвих втрат, Втрат і керування, і відео, і так само нерозриву, наприклад, Б К при, при ударі О.
Для того, щоб дрон піднявся в небо, потрібно ще додаткове обладнання. Ті самі станції, антени, е, генератори, зарядні станції, е, той самий транспорт, яким <clears throat> це треба доставити на позицію. Е, да, зараз у нас з машинами дуже величезна проблема. Ми за останній час втратили дуже багато техніки. Тому так, цим е, цивільні теж можуть допомогти.
Нам вкрай потрібні автівки, у нас згоріло багато автівок. Нам вкрай потрібні генератори, нам вкрай потрібне обладнання, антени в частності. Антени, генератори і автівки – це саме дорогостояще, що, <clears throat> на що ми, у нас не вистачає коштів власних. Все інше ми власними силами пробуємо вирішити. Вирішувати. Ну і старлінки. Старлінки – це теж така больна тема, <clears throat> які в якийсь момент різко закінчується. Приблизно так.